Всім привіт! Привіт з півночі України, Суми. Кінець вересня. Трішечки спала спека. Троянди продовжують квітнути. Ось дивіться, яка красуня. Помпон Фловер Циркус або Пашміна, друга назва. Ось така красунька. Насіялась ось така ромашечка. Шкода було її прибирати, нехай квітне. Мімі Еден теж поруч схожі квітки за кольором. Що тут ще поруч квітне? Текіла. Але сьогодні я хочу з вами поговорити на другу тему Б'єнвеню. Ой, яку гарну вітер зламав гілочку, пагін молодий Б'єнвеню. Нічого не поробиш. Так, я хочу з вами сьогодні поговорити. Вже кінець вересня, двадцять дев'яте число сьогодні. І я сьогодні збираюсь готувати свої троянди до зими. І хочу сьогодні вам показати, чим я буду підливати. Не встигла я купити комплексне добриво осіннє, тому буду сама якось змішувати монофосфат калію. Тут виходить одна столова ложка на десять літрів води, десять-п'ятнадцять грам, ну, буду одну столову ложку на десять літрів води. І підливати під кож-, під кожний кущик. Але тут немає мікроелементів, я хочу додати магнію трішки. У мене тут купувала колись магній. Ой, оцю упаковочку запакувала. Ну, не буду розкривати. Ось Додам я ще одну столову ложку магнію, сульфату магнію до цієї суміші монофосфату і підділю під кущики. Ще в мене є ось химіра окремо, проекспериментую, подивлюсь тоді, що буде краще. Азоту шість, фосфору двадцять і калію двадцять шість. І тут є мікроелементи. Теж буду розводити в воді і підливати під кожний кущик. Троянди по листю я вважаю вже зараз запізно обробляти. Такого ефекту не буде, як під корінь. Тому єдине, що я буду робити вже трішечки пізніше, це оброблю медяном екстра. Ось, або залізним купоросом подивлюсь. І якщо у вас є борошниста роса, у мене залишився фундазол, я, мабуть, ним пройдусь пізніше. І акторою, бо вже бачу, з'явилися попелиці. Так, у мене шкідників ніяких немає, окрім з'явилась попелиця. Я прийду ще акторою додам, але не сьогодні вже. Ну, якщо трішечки вже температура спаде, можна хорусом пройтись від хвороб різних. Ну, у мене троянди зараз нічим не хворіють, я не буду цим обробляти. Ви дивіться самі. Ну, ось так. Зараз буду працювати. І чому я буду саме підливати троянди під кущик? Тому що фосфор дуже повільно рухається до, по стеблу до троянди. І якщо загортати в землю добрива, то з урахуванням того, що дуже суха осінь і літо було сухе, то вона отримає фосфор і калій добрива аж на наступний рік. Тому для того, щоб прискорити цей процес, я буду саме розводити у воді і підливати під кожний кущик. Бальзамін. Поки морозів немає, гарний стоїть.
Але перш за все хочу сказати, перед тим, як підливати добрива під кущик, треба дуже гарно пролити всі троянди водою, для того, щоб вони були вологими. Я ось одну частину троянд підлила водою, скільки встигну, стільки і буду підживлювати. Ну, ось так мої хризантемки. Зараз покажу, це в мене низеньке. Обожнюю ці ромашечки жовті. А ось іще в мене є рання хризантема, вже дуже давно вона квітне. І дуже багато ще бутонів на, на ній. Невисокий гарний кущик, не потребує підв'язки. І поруч з цією маленькою жовтою. Гарна. Зараз буду робити обробку. Ліола. Ліола. Красунька. Третє квітне. Гарна. Золоті ворота. Повністю розкрився кущ. Ось така сонячна трояндочка. Любима троянда моєї онучки. Сьогодні хочу зрізати на букет. Завтра професійне свято у мене. І хочу піднести на роботу. Ой, порадувати своїх співробітників. Отака красуня. На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую за увагу. Слава Україні і героям слава! До побачення!